Якщо вас цікавлять такі гібридні мурашки, звертайтесь, Motochas, місто Вінниця. Перед нами два гібридних мурав'я від фірми Sokmoto. Це Sokmoto Cargo і це Sokmoto Cargo Max. В чому різниця? Зараз ми вам покажемо. Значить, дивіться, починаємо з цього. Кузов метр десять шириною, метр шістдесят довжиною. Гідравлічний циліндр, два з половиною кіловата електродвигун стоїть і генератор на чотири кіловати, який заряджає. По одному пакету ресор. Йдемо до цього. Тут у нас іде так само два з половиною кіловата бензин, е, електродвигун, генератор чотири кіловати, але рама тут же йде подвійна. Тут одна труба, тут дві труби. І тут стоїть подвійний пакет ресор з кожної сторони. Також циліндр вже довший. Кузов метр тридцять, метр вісімдесят, колеса п'ять два нуль дванадцять, що там, що там, тільки там чотири п'ятдесят, а тут п'ять два нуль. Вантажопідйомність то на двісті, то на п'ятсот. Але комфортно кілограм вісімсот і то на двісті. Це буде так, щоб і вам було хорошо, і йому було хорошо. Якщо вас цікавлять такі гібридні мурашки, які на одному заряді проїжджають шістдесят-вісімдесят кілометрів на електротязі на акумуляторі, потім ви можете завести генератор і прямувати далі, поки у вас не закінчиться бензин в баці. То звертайтеся, привеземо прямо до вас додому. Motochas, місто Вінниця.